Всім доброго раночку. <laughs> Скажіть мені, будь ласка, чого так тяжко прокидатися вранці? Ну, чого ти не можеш прокинутися і відчувати себе такою життєнаповненою, я не знаю, коротше, активною, суперактивною.
Мяу, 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 мяу.
Чого так не виходить? От скажіть мені, будь ласка. Прокидаєшся і хочеться просто ще під тим одіялом провести цілий день.
Мяу, мяу, мяу.
Ну, от мені так точно. Я розумію, що я від цього не наберусь енергії, тому що в мене реально буває, я пересплю, в мене навпаки немає енергії. Але так хочеться спати, і голова якась така, знаєте, квадратна. Ця погода на мене просто діє жахливо. Я така метеозалежна стала просто. От вчора було сонечко. Прекрасніша погода. Сьогодні знову мороз, пасмурно. Капець, просто очі не відкриваються. Тімка вже такий активний, слава Богу, що хоч він активний. Головне, що в нього все нормально. А я просто хочу спати. <laughs> Ну такий же ж ніжнятинка росте. Ну ніжнятинка. Ти ніжнятинка. Да. Виціловує мене ходить. Та вообще, да. Ой. Зараз треба встати, <laughs> зробити каву. Вчора я хотіла зробити цей лаваш, але я не знаю.
8, 9,
У мене, в принципі, з вчора залишився, але я думаю, його на обід залишити. А зранку в мене ще залишився один лаваш, і я хочу з нього зробити сніданок. Ой, вот, тому так, блін, вчора прикусила щоку, так болить, капець. Я, до речі, спала в сережках нових з Тему. Знаєте, вуха не болять, в принципі.
19, 19, 18, 18,
Але треба перевіряти. І трішки ще, напевно, і з цієї сторони. Ну, я переживаю, щоб не загноїлися. Тому що в мене була така історія з серебром.
9, 18, 19, 20,
Серебряні сережки в мене були. І в мене загноїлося вухо, коротше.
19.
Ну, не оба, а, здається, одне, коротше. Щось в мене одне вухо не прийняло срібло. А ці, коротше, типа медзолото, щось такого плану, коротше. Ну, цікаві такі. Диви, у мами Сатурн, бач?